Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження BYD S6 2012 року випуску, 173 тисячі кілометрів пробігу, 2,4 бензиновий двигун з газовим обладнанням. В нас є ось такі диски 17-го радіусу на Roadstone гумі. В нього, до речі, автоматичне кермо передач. В нас є камера заднього огляду. В нас є містке багажне відділення зі шторкою. Також в даному автомобілі є електропакет склопідіймачів усіх, механічне регулювання сидінь, шкіра в доволі непоганому стані. Також в нас є мультимедійне кермо. Можна під'єднати ваш телефон до даного автомобіля і спілкуватися за оцими динаміками. Також по автомобілю ніяких критичних помилок немає. В нас є штатна мультимедійна система, фріон заправлений, працює гарно, дує тим паче. Все працює, все є. Що ще потрібно для щастя, так? <laughs> Також в нас є ось такий дуже класний люк. Все працює, все як за годинником. Також задній ряд сидінь в нас також шкіра. Є в нас ось такий підлокітник з двома підстаканниками. Стеля в нас у цьому автомобілі світлого кольору, як і увесь салон. Ніяких немає потертостей, подряпин, плям. Даний автомобіль знаходиться за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Заїжджайте, робіть тест-драйв. Компанія AUTOFOCUS чекає на вас. Приїжджайте, будемо разом насолоджуватись даним автомобілем. Усім гарного дня! А до речі, ви можете купити даний автомобіль готівковим або безготівковим розрахунком, криптовалютою, чи навіть у кредит або в лізинг. Все залежить від вашого бажання, від ваших можливостей, а компанія AUTOFOCUS допоможе вам з цим. Ще раз гарного вечора!